Доброго всім дня. Буде маленький ролик. Є в мене пару призивчиків. Чого ти не заходиш? Давай. О, аж підглючило щось. Ельфи. Є два ельфа. Хотілося б ще когось. Оцю, звісно, хочеться. Ну, подивимось. У мене і загончик є під неї. Буде круто. Так. Пішла ця калевала. Давай трошки тут крутанем. Парочку. На міміку все скрутив. Так, поїхали. Один. О! Круто! У мене такого не було костюмчика новенький. Пойдет. І другий. Тоже не було. Круто. Дві новинки є. Піде. Непогано. Що це в мене сьогодні мій день? Поїхали. Тут, як завжди, мимо. Гангота дайте мені того. Зелений. Всім дякую за увагу.